До Авдіївки заходять численні диверсійно-розвідувальні групи. Українські військові їх ліквідують та знешкоджують. Про це заявив голова Авдіївської військової міської адміністрації Віталій Барабаш в інтерв'ю медіаресурсу «Громадське». Барабаш зазначив, що окупанти можуть перебувати на околицях у старій частині міста, але про захоплення великої частини Авдіївки не йдеться. За його словами, спроби росіян захопити Авдіївку – це політичне рішення, схвалене у Кремлі, а дедлайни окупувати місто постійно змінюються у росіян. Барабаш нагадав, що минулого року росіяни планували захопити Авдіївку напередодні дня народження Путіна, 7 жовтня. Потім йшлося про 14 грудня, але не склалося. Потім Новий рік. Зараз відклали захоплення до президентських виборів у Російській Федерації, які відбудуться у березні 2024 року. Барабаш підкреслив, що окупанти робитимуть все можливе саме до цієї дати, бо інших варіантів вони не мають. Адже в Росії не існує жодної людини, яка б зараз дала команду зупинити ці наступи, окрім Путіна. Як повідомлялося раніше, Україна для посилення оборони міста направила до Авдіївки підкріплення. На думку ветерана АТО Євгена Дикого, якщо не станеться жодного дива, Україна найближчим часом вийде з Авдіївки. Він вважає, що це рішення буде схвалене після перерізання окупантами останньої дороги до міста. Військовий експерт Більд Юліан Рьопке висловив думку, що Авдіївка може впасти найближчими днями чи тижнями. Він зазначив, що становище стає критичним для українських захисників. Тим часом головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський разом із міністром оборони України Рустемом Умеровим здійснили робочу поїздку до військових частин та підрозділів, які тримають оборону на Авдіївському та Куп'янському напрямках. Головком, підсумовуючи результати поїздки, повідомив, що оперативна обстановка надзвичайно складна та напружена. Російські окупанти продовжують нарощувати свої зусилля та мають численну перевагу в особовому складі. Незважаючи на втрати, продовжують застосовувати тактику м'ясних штурмів. За його словами, лише 13 лютого на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 29 атак російських окупантів. Ворог також активно застосовує авіацію, завдає ураження керованими авіаційними бомбами. Зазначається, що міністр оборони та головком на місцях заслухали військових, які ведуть оборонні дії, проаналізували наявні ресурси та потреби українських військ. Як заявив Сирський, за результатами роботи ухвалили низку важливих рішень, спрямованих на посилення бойових можливостей наших військових частин. Головком зазначив, що робиться все можливе, щоб не допустити просування ворога вглиб нашої території та отримати позиції. Незважаючи на складну обстановку, Сили оборони України завдають ворогові значних втрат.